Книга перша. Психологічні властивості рас. Розділ I. Душа рас. Натуралісти засновують свою класифікацію видів на присутності певних анатомічних особливостей, відтворюваних спадковістю з правильністю і постійністю. Ми тепер знаємо, що ці особливості змінюються спадковим накопиченням непомітних змін. Але якщо розглядати тільки короткий період історичних часів, то можна сказати, що види незмінні. При застосуванні до людини методів класифікації натуралістів дали можливість встановити відоме число зовсім відмінних типів. Ґрунтуючись на суто анатомічних ознаках, таких як колір шкіри, форма та ємкість черепа, стало можливим встановити, що людський рід складається з багатьох абсолютно відмінних видів та, ймовірно, дуже різного походження. Для вчених, які відносяться з благоговінням до міфологічних традицій, ці види є не більше, ніж раси. Але як ґрунтовно хтось сказав, якби негр і кавказець були равликами, то всі зоологи одноголосно стверджували б, що вони становлять різні види, які ніколи не могли походити від однієї і тієї ж пари, від якої вони поступово віддалялися. Ці анатомічні особливості, принаймні ті з них, які мають відношення до нашого аналізу, допускають тільки загальні дуже грубі поділи. Їх відмінності з'являються тільки у людських видів, абсолютно відмінних один від одного, наприклад, у білих, негрів та жовтих. Але народи, дуже схожі за своїм зовнішнім виглядом, можуть сильно відрізнятися своїми способами відчувати, діяти і, отже, своїми цивілізаціями, своїми віруваннями, своїми мистецтвами. Чи можливо поєднати в одну групу іспанця, англійця та араба? Чи не очевидними є існуючі між ними психічні відмінності, і чи не прочитуються вони на кожній сторінці їхньої історії? За браком анатомічних особливостей хотіли спертися для класифікації відомих народів на різні елементи, такі як мови, вірування і політичні установи. Але подібні класифікації не витримують серйозної критики. Принагідно ми покажемо, що багато народів зуміли асимілюватися, змінивши чужі мови, вірування і установи настільки, щоб вони могли узгоджуватися з їх душевним складом. Підстави для класифікації, яких не можуть дати анатомія, мови, середовище, політичні угрупування, даються нам психологією.
Останнє показує, що позаду установ, мистецтв, вірувань, політичних переворотів кожного народу знаходяться відомі моральні та інтелектуальні особливості, з яких випливає його еволюція. Ці особливості в своїй сукупності й утворюють те, що можна назвати душею раси. Кожна раса має таку ж стійку психічну організацію, як її анатомічна організація. Те, що перша знаходиться в залежності від будови мозку, в цьому важко сумніватися. Проте, оскільки наука ще недостатньо пішла вперед, щоб показати нам деталі його механізму, то ми не можемо брати його за основу. Втім, ближче знайомство з ним ані трохи не може змінити опису психічної організації, яка з нього випливає і яку відкриває нам спостереження. Моральні й інтелектуальні особливості, сукупність яких виражає душу народів, являють собою синтез всього його минулого, спадок всіх його предків і спонукальні причини його поведінки. В окремих індивідуумів тієї самої раси вони здаються настільки ж мінливими, як риси обличчя. Але спостереження показує, що більшість індивідуумів цієї раси завжди має певну кількість загальних психологічних особливостей, так само міцних, як анатомічні ознаки, за якими класифікуються види. Ці та інші, і останні психологічні особливості відтворюються спадковістю з правильністю і постійністю. Цей агрегат загальних психологічних особливостей становить те, що обґрунтовано називають національним характером. Їх сукупність утворює середній тип, що дає можливість визначити народ. 1000 французів, 1000 англійців, 1000 китайців, взятих випадково, звичайно, повинні відрізнятися один від одного. Проте вони володіють через спадковість їхньої раси загальними властивостями, на підставі яких можна відтворити ідеальний тип француза, англійця, китайця, аналогічний ідеальному типу, який уявляє собі натураліст, коли він в загальному описує собаку або коня. У додатку до зібрання різновидів собак чи коней, подібний опис може містити тільки спільні для всіх ознаки, але зовсім не ті, за якими можна розрізняти їх численні породи. Якщо тільки раса досить давня і відповідно однорідна, то середній її тип досить добре визначився для того, щоб швидко зміцнитися в думці спостерігача.
Коли ми відвідуємо чужий народ, то тільки особливості, які нас вражають, можна визнати загальними для всіх мешканців відвідуваної нами країни, тому що тільки вони постійно повторюються. Індивідуальні відмінності рідко повторюються, а тому і вислизають від нас. І незабаром ми не тільки вміємо розрізняти з першого погляду англійця, італійця, іспанця, але починаємо помічати в них відомі моральні та інтелектуальні особливості, які складають якраз ті основні риси, про які ми говорили вище. Англієць, гасконець, нормандець, фламандець відповідають в нашому уявленні цілком визначеному типу, який ми можемо легко описати. Додатковий опис окремого індивідууму може бути недостатнім, а іноді й невірним, але стосовно більшості індивідуумів певної раси він дає найточніше його зображення. Несвідома мозкова робота, за допомогою якої визначаються фізичний і психічний тип якого-небудь народу, абсолютно тотожна по суті з методом, який дає можливість натуралісту класифікувати види. Ця тотожність психічної організації більшості індивідуумів певної раси має дуже прості фізіологічні підстави. Кожен індивідуум в дійсності є безпосередньо продукт не тільки своїх безпосередніх батьків, але ще своєї раси, тобто всього ланцюга його предків. Вчений економіст Шейсон вирахував, що у Франції, якщо рахувати по 3 покоління на сторіччя, кожен з нас має в своїх жилах кров принаймні 20 мільйонів сучасників будь-якого тисячоліття. Всі жителі однієї й тієї ж місцевості, однієї і тієї ж провінції за необхідності мають спільних предків, зроблені з однієї глини, носять один відбиток і постійно зводяться назад до середнього типу тим довгим і важким ланцюгом, якого вони є тільки останні ланки. Ми водночас діти своїх батьків і своєї раси. Не тільки почуття, але ще фізіологія та спадковість роблять для нас батьківщину другою матір'ю. Якщо перекласти мовою механіки впливи, яким піддається індивідуум і які керують його поведінкою, то можна сказати, що вони бувають троякі. Перший і, ймовірно, найважливіший – вплив предків. Другий – вплив безпосередніх батьків. Третій, котрий зазвичай вважають найпотужнішим і який, однак, є найслабшим – вплив середовища. Це останнє, якщо розуміти під ним різні фізичні і моральні впливи, яким піддається людина протягом свого життя і, звичайно, впродовж свого виховання, виробляє тільки дуже слабкі зміни. Фактори середовища починають реально впливати тільки тоді, коли спадковість накопичувала їх в одному і тому ж напрямку протягом дуже довгого часу.
Що б людина не робила, вона завжди і перш за все представник своєї раси, той запас ідей і почуттів, який приносять з народженням в світ всі індивідууми однієї і тієї ж раси, утворює душу раси. Невидима у своїй сутності, ця душа дуже видима в своїх проявах, так як в дійсності вона управляє всією еволюцією народу. Можна порівнювати расу зі з'єднанням клітинок, які утворюють живу істоту. Ці мільярди клітинок мають дуже нетривале існування, тим часом як тривалість існування утвореної їхнім поєднанням істоти відносно дуже довга. Клітини, отже, одночасно мають життя особисте і життя колективне, життя істоти, для якої вони служать речовиною. Так само кожен індивідуум якої-небудь раси має дуже коротке індивідуальне життя і дуже довге колективне. Це останнє є життя раси, в якому він народився, продовженню якого він сприяє і від якого він завжди залежить. Раса тому повинна бути розглянута як постійна істота, не підпорядкована дії часу. Ця постійна істота складається не тільки з живучих індивідуумів, що утворюють його в даний момент, але також з довгої низки мертвих, які були їх предками. Щоб зрозуміти істинне значення раси, слід продовжити її одночасно в минуле і в майбутнє. Вони керують незмірною частиною несвідомого, тією невидимою сферою, яка тримає під своєю владою всі прояви розуму і характеру. Долею народу керують набагато більшою мірою померлі покоління, ніж живі. Ними одними закладено основу раси. Століття за століттям вони творили ідеї і почуття, і, відповідно, всі спонукальні причини нової поведінки. Померлі покоління передають нам не тільки свою фізичну організацію, вони вселяють нам також свої думки. Небіжчики – єдині незаперечні господарі живих. Ми несемо тягар їхніх помилок, ми отримуємо нагороду за їх чесноти. Утворення психічного складу народу не вимагає як створення тваринних видів тих геологічних періодів, величезна тривалість яких не піддається нашим обчисленням. Воно, однак, вимагає досить довгого часу. Щоб створити в такому народі, як наш, навіть достатньо слабкою ту спільність почуттів, яка утворює його душу, потрібно було більше 10 століть. Цей період дуже довгий для наших літописів, в дійсності досить короткий. Якщо такого відносно обмеженого проміжку часу достатньо, щоб закріпити певні особливості, то це обумовлюється тим, що діюча впродовж конкретного часу в одному напрямку якась причина швидко утворює дуже великі результати.
Математики нам довели, що коли ця причина продовжує виробляти один і той самий наслідок, то причини зростають в арифметичній прогресії 1, 2, 3, 4, 5 і так далі, а наслідки в геометричній прогресії 2, 4, 8, 16, 32 і так далі. Причини є логарифми наслідків. У відомій задачі про подвоєння хлібних зерен на шахівниці відповідний номер шахової клітинки є логарифмом числа хлібних зерен. Так само для капіталу, відданого під складні відсотки, закон зростання такий, що число років є логарифмом зрослого капіталу. Цими міркуваннями пояснюється той факт, що більшість соціальних явищ може бути вираженою швидко зростаючими геометричними кривими. В іншій роботі мені довелося довести, що вони можуть виражатися аналітичним рівнянням параболи або гіперболи. Можливо, найважливішою справою французької революції було те, що вона прискорила це утворення майже досконалим знищенням дрібних національностей – пікардійців, фламандців, бургундців, гасконців, бретонців, провансальців і так далі, між якими Франція колись була роздроблена. Потрібно, втім, щоб об'єднання було повним, і саме тому, що французи складаються з дуже різних рас і мають, отже, занадто різні ідеї та почуття, вони стають жертвами чвар, яких не знають більш однорідні народи, наприклад, англійці. У цих останніх англосакс, нормандець, древній бретонець, врешті-решт, злившись, утворили дуже однорідний тип, тому й спосіб їх дій однаковий. Завдяки цьому злиттю вони врешті-решт міцно набули таких трьох головних основ народної душі – загальних почуттів, спільних інтересів, спільних вірувань. Коли якась нація досягла цього об'єднання, то встановлюється інстинктивна згода всіх її членів з усіх значних питань, і серйозні розбіжності не можуть виникати більше в її надрах. Ця спільність почуттів, ідей, вірувань та інтересів, створена повільними спадковими накопиченнями, надає психологічному складу народу велику схожість і велику міцність, забезпечуючи йому водночас величезну силу. Вона створила велич Риму в давнину, перевагу англійців в наші дні. З того часу, як ця спільність зникає, народи розпадаються, роль Риму скінчилася, коли він перестав нею володіти. Завжди у всіх народів і в усі часи більшою чи меншою мірою існувало це сплетіння спадкових почуттів, ідей, традицій і вірувань, яке утворює душу якоїсь спільноти людей. Але його прогресивне розширення відбувалося вкрай повільно. Обмежена спочатку сім'єю, колективна душа поступово поширювалася на село, місто, провінцію. Вона охопила собою всіх жителів країни тільки в порівняно недавні часи. Тільки тоді виникло поняття батьківщини в тому сенсі, в якому ми його нині розуміємо. Воно стає можливим тільки тоді, коли утворилася національна душа.
Греки ніколи не піднімалися вище поняття міста, і їх міста завжди воювали одне з одним, тому що вони завжди були дуже далекі одне до одного. Індія впродовж 2000 років не знала іншої форми єднання, крім села. І ось чому вона протягом 2 тисячоліть жила завжди під владою чужоземних володарів, ефемерні монархії, яких з такою ж легкістю руйнувалися, як і виникали. Дуже слабке з точки зору військової могутності поняття міста як виняткової вітчизни було навпаки завжди дуже сильним відносно розвитку цивілізації. Менша, ніж душа батьківщини, душа міста бувала іноді більш плідною. Афіни в давнину, Флоренція і Венеція в середні віки показують нам, якого рівня цивілізації може досягти невелике скупчення людей. Коли маленькі міста або невеликі провінції живуть довгий час самостійним життям, вони врешті-решт здобувають таку стійку душу, що злиття її з душами сусідніх міст і провінцій, яке прагне до утворення національної душі, стає неможливим. Подібне злиття навіть тоді, коли воно може відбутися, тобто коли стикаються елементи не дуже не схожі, ніколи не буває справою одного дня, а тільки справою цілих століть. Потрібні Рішельє або Бісмарки, щоб завершити подібну справу. Але й такі люди завершать її лише тоді, коли вона вже попередньо довгий час підготовлювалася. Звичайно, яка-небудь країна на кшталт Італії може відразу завдяки винятковим обставинам утворити єдину державу, але було б помилкою вважати, що вона майже одночасно здобуває і національну душу. Я легко визначаю в Італії п'ємонців, сицилійців, венеціанців, римлян і тощо, але не бачу ще там італійців. Яка б не була досліджувана нині раса, чи буде вона однорідною чи ні, але через один лише той факт, що вона цивілізована і з давніх часів увійшла в історію, її слід завжди розглядати як штучну расу, а не як природну. Природні раси можна знайти нині тільки у дикунів. Тільки у них можна спостерігати народи, чисті від усіякої помісі. Більша ж частина цивілізованих рас сьогодні тільки історичні раси. Ми не маємо наміру тепер займатися походженням цих рас. Утворені вони природою або історією, це неважливо. Нас цікавлять тільки їх особливості, які в них виробило тривале минуле. Ці особливості зберігаються впродовж століть одними і тими ж умовами існування, нагромаджуються спадковістю і нарешті набувають неабиякої стійкості та визначають тип кожного народу. Дякую за прослуховування. Мова наша зброя. Підтримуйте мене через посилання у описі. Всім дякую.